Ймовірна аварія на ЗАЕС. Що робити в разі радіаційної небезпеки? Експерти кажуть, підрив Запорізької атомної електростанції може бути в десятки потужнішим, чим від Чорнобильської АЕС. Ми вирішили запитатися у експертів, як діяти у випадку радіаційної небезпеки. Якщо ви почули сигнал цивільного захисту, увага всім, необхідно терміново відправитися до укриття чи у житлове приміщення, увімкнути радіо та телебачення і слідкувати за інформаційними повідомленнями влади.
Ці приміщення потрібно максимально герметизувати, підруч, навіть підручними засобами, скотчем, вологими матеріями, щоб убезпечити потрапляння всередину радіоактивних матеріалів. Заклеїти всі віконні прийоми, дверні прийоми, вентиляційні решітки, шахти. Під час перебування в укритті заборонено користуватися вентиляцією приміщень, кондиціонерами, приладами опалення.
Ще один необхідний етап для збереження здоров'я – це йодна профілактика.
При йодній профілактиці проводиться, вживається препарат калій-йодид, який іменно захищає щитовидку для, від потрапляння радіоактивних ізотопів йоду і дає її захист і підтримує саму функцію щитовидку. Ну, калій-йодид приймається одноразово, але йодна профілактика має відбуватися тоді, коли є дійсно офіційне сповіщення про, іменно про загрозу радіаційної небезпеки.
І додає, важливо дотримуватися дозування.
Калій-йодид у дозі сто двадцять п'ять мікрограм для дорослих і підлітків. Якщо для дітей до одного місяця там вісімнадцять міліграм калію йодиду, якщо від одного місяця до трьох років там йде вже тридцять два міліграма, і якщо від тринадцяти до вісімнадцяти років там вже йде шістдесят два з половиною міліграма, ну, одноразово таблеточка калію йодиду.
Обов'язково зробити запаси їжі та питної води, які повинні бути герметично запаковані. Пити та готувати харчі із водопровідної води заборонено.
Користуватися централізованим водопостачанням дозволено лише в технічних цілях, тобто для помивки та для прибирання приміщень.
Без необхідності забороняється виходити на вулицю.
Якщо така необхідність виникла, то потрібно користуватись засобами захисту органів дихання, це респіраторами, марлевими пов'язками.
Також важливим етапом є підготовка населення до можливої евакуації. У разі необхідності органи місцевої влади повідомлять про це. Та це можливо лише у випадку перевищення допустимих норм радіаційного фону. Рятувальники кажуть, якщо ж все ж таки виникне така ситуація, головне не панікувати та зберігати спокій. Роман Олійник, Любов Копоть, Ярослава Боячук та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.